Компанія-виробник комплексів ПДТР «Петрі» дуже відповідально ставиться до кожного контракту. І сьогодні ми відзначаємо передачу трьох комплексів по першому держконтракту. Тобто ми його виконали, виконали вчасно, за що дякуємо нашому виробництву. І чому так стається, що ми досить відповідально до цього відносимося? Це не про юридичні умови, це про те, що ці комплекси конче потрібні зараз на фронті, і ми робимо все можливе для того, щоб все було вчасно, а краще заздалегідь. Тому приєднуйтесь до нашої відповідальності. Дякую всім, хто допомагає. І ось ці три комплекси, знову ж таки, вже за декілька днів будуть на фронті.
Ай-Петрі СВ нам дуже допомагає, тому що елементарне вороже крило просто не долітає до місця розташування наших екіпажів або нашої бойової техніки.
Ми сподіваємося, що цей замовник звернеться до нас знов, розуміючи, наскільки потрібні комплекси і наскільки небагато альтернатив їм на даний час. Сподіваємося також тримати марку по якості і, відповідно, відпрацьовувати покращення кожного комплексу.
Ай-Петрі СВ для покращення нашої роботи потрібно ще.